Служба безпеки України за 2 дні на вихідних заблокувала комп'ютери 15 чернігівців і вимагала з них по 940 гривень штрафу. Мовляв, за відвідування та розповсюдження порносайтів. Принаймні перед смертельним для операційної системи вірусом на екрані з'явилося повідомлення начебто від СБУ, хоч і написано з граматичними помилками. Олександр Акгулін таке повідомлення отримував вже двічі. Каже, як тільки під текстом помітив контактний мобільний телефон, зрозумів, що комп'ютер заблокували не спецслужби.
Ну, там был просто указан телефон, куда надо было позвонить. Я позвонил, естественно, на эмоциях ругался. Мне просто дали номер, который надо ввести, и все, оно сняло. Но, грубо говоря, для меня это был урок. Я научился сам ставить Windows, делать образ. И, то есть в случае, если там дети залезут куда-то не туда, то для меня это не будет проблемой. И платить кому-то я не собираюсь.
Щоб отримати такий вірус, заходити на порносайти не обов'язково, переконують системні адміністратори. Спам може чатувати на вас на звичайній інформаційній інтернет-сторінці.
Для інфікування кінечного комп'ютера використовуються або комп'ютери таких же самих користувачів, або як відомі, так і невідомі сайти. Причому активація віруса відбувається не миттєво після зараження машини. Вона може бути відкладеною в часі і на досить довгий період. Тобто ніяких симптомів нема, все працює.
Такий вірус коштує щонайменше 5 доларів, та вже за кілька місяців на ньому можна заробити мільйони. Комп'ютерники підрахували, що з 10 тисяч українців 10% людей таки заплатять гроші за збереження інформації на своєму комп'ютері.
Це виходить 1000 комп'ютерів, які інфіковані і володільці яких заплатять якусь певну суму. Ну, наприклад, це буде там 10 гривень. Тобто 1000 на 10 – це вже 10 тисяч гривень. Ну, можна працювати.
Спецслужби про вірус нічого не знають. Кібершахраї надсилають повідомлення від імені СБУ та Міністерства внутрішніх справ. Гроші просять перерахувати на адресу інтернет-гаманця.
Значна кількість громадян вже звернулася до СБУ зі скаргами про блокування роботи комп'ютерів. На даний час Служба безпеки України вживає заходів, спрямованих на розшук правопорушників.
Свої комп'ютери варто захищати надійними антивірусними програмами, радять системні адміністратори. В міліції обіцяють злочинців знайти та покарати, хоч комп'ютерники переконують, що це неможливо.